Запитуєте в мене, Ігор, а заміщо гранула, макухи, там, сої? От який плюс? А я вам скажу, який плюс. Якщо у вас вдома немає на господарстві гранулятора, і ви даєте або обичне зерно, а в основному мелите дробьонку, там пшеничка, кукурузка, і ви взяли, просто купили, ну, обичну таку ось макуху, да, ви взяли її, її придбали і посипали. Кури ж вони такі, пилюка десь залишилась, мучка, вони її так вибирати не хочуть. А коли ви додали на 20 кг кілограм макухи гранульованої і кілограм соєвого шпроту гранульованого, о, курочка буде вибирати. І буде, звісно ж, і вітаміни. А соя, як ви всі знаєте, це ж білок, це ж капітальний білок. І буде і нестися, і будуть і курчатка рости. От який плюс. Тож рекомендую, ми теж на тому господарстві робили. І зимою, що ви запитували, як тебе так кури хорошо несуться, як так ростуть. Тому що от усі вітаміни, весь секрет в гранулі. Все. Зробили і все. Да, можна робити і мікс, можна і сою додати, і макуху додати. Ну, бачите, макуха хорошо гранулюється, одне, що вона така олійчаста, бачу, і прилипає. А так потихеньку працюємо. Тож, якщо буде цікаво, ми можемо поставити теж на баланс і можете і собі замовити. По цінах ще не знаю, по упаковках. Кому може по кілограмах розфасуємо, може кому 3 кілограма, кому кілограмчик потрібно, чи там сої, чи макухи. І без питань відправимо, і не потрібно лазити по тих сайтах, думати, де його взяти, щоб воно гарне було, що там награнулювали чи не намішали, бо ми колись теж купляли ще давно, як не було гранулятора, сойовий шпрот і макуха. А вони підмішували туди висівки, а брали капітальні гроші, от розумієте? А тут ось Ігор Олексійович стоїть чистесенька і насипає. Тож, звертайтеся. Всім гарного дня, бережіть себе.